Довгоочікуваний графічний режим для Cyberpunk 2077 нарешті вийшов на світло у всіх сенсах. Анонсований разом з Nvidia RTX 4090 новий режим трасування променів дозволить власникам топових відеокарт насолодитися реалістичними тінями, покращеним освітленням, комбінованими джерелами світла і оновленими відображеннями всередині приміщень. Чи варто говорити, що Overdrive надзвичайно вимогливий до заліза? Я знову вирушив у Найт-Сіті, щоб спробувати, чи змінилася гра після того, як поляки прикрутили наворочені графічні приколи, і потестити графічний режим Overdrive RT у Cyberpunk 2077, який дозволяє використовувати у грі повноцінне трасування шляху. Наразі цей режим доступний з оновленням 1.62. Він подарує нам більш якісний рейтрейсинг, що робить освітлення реалістичним. Однак після особистого тестування ми переконані в тому, що хоч би як вражаюче виглядав Overdrive на папері, повністю зовнішній вигляд Cyberpunk 2077 він не змінює, тобто режим Overdrive не причина купувати нову відеокарту. На цьому можна було і закінчити це відео, але поговоримо трішки детальніше. Давайте спочатку розберемося, що це за вундервафля, це ваше трасування шляху. Так, це не просто трасування променів. Path tracing – це, по суті, набагато складніший варіант технології рейтрейсингу, який став можливим тільки зараз і лише завдяки величезній потужності графічних процесорів поточного покоління та хитромудрій генерації кадрів за допомогою штучного інтелекту. Тому якщо у вас немає 40-ї серії від Nvidia, то цю функцію увімкнути банально неможливо. Проте турбуватися не варто, і я поясню чому. Згідно зі своїм основним визначенням, рейтрейсинг працює, слідуючи за променем, що виходить з камери. Цей промінь проходить через усю сцену, він відбивається від об'єктів і циркулює до того часу, поки не досягне вихідного джерела світла. Але ось у чому хитрість. З рейтрейсингом, який ви зазвичай бачите в іграх, значення мають лише деякі з джерел освітлення. При їх обчисленні гра бере за основу зразки тільки деяких променів і вже потім обчислює остаточний колір пікселя. Трасування шляху – спосіб набагато складніший, іноді його називають повним трасуванням променів, і все через те, що він враховує численні відображення та нюанси поверхонь, які традиційне трасування променів обробити не може. Наприклад, у Dying Light 2 використовується традиційне трасування. При включенні ліхтарика його світло не розраховує тіні або властивості кольору поверхні, від якої йде відбиття світла. Але справа в тому, що ефект від трасування шляху не завжди можна відрізнити від простого рейтрейсингу. Однак це не означає, що різниці немає. Хороший приклад – туман. У грі з трасуванням променів, що працює з відображеннями та тінями, у туману може не бути колірних властивостей. При повному трасуванні світло, що відображається в тумані, набуває кольору навколишніх джерел. Перш ніж ще далі заглибитись у цю тему, Важливо відзначити, що останнє оновлення для Cyberpunk 2077 додає набагато більше, ніж просто трасування шляху. У ньому з'явилося згладжування DLAA від Nvidia, а також XeSS від Intel. В оновленні також змінено екран бенчмарку, на якому тепер відображаються характеристики системи, версія драйвера та багато іншої технічної інформації і нюансів, важливих для ентузіастів. Помітити не так легко, як хотілося б. Як я вже говорив, різницю між стандартним трасуванням та трасуванням шляху помітити складно. Наприклад, у великій відкритій сцені, як на цьому відео, між обома версіями є лише незначні відмінності. У версії з трасуванням шляху відбиття від світла стає менше в міру наближення до персонажа. Порівняйте це з версією з трасуванням променів. Класичний ефект блискучої поверхні. На перший погляд, зображення без трасування променів дійсно виглядає трохи краще, відображення чіткіші, а колір більш насичений. Однак і тут є певні нюанси. На відміну від версій з трасуванням променів та трасуванням шляху, відображення дерев обрізані через те, що їх не видно камері. Також немає відсвіту від великих фіолетових вогнів. Відмінності може й не більші, але все ще мають значення. Без класичного рейтрейсингу світло праворуч не відбивається від кам'яних колон. Тінь, що відкидається карнизом зверху, набагато менш помітна у версії з трасуванням шляху. Натомість переважна потужність яскравого сонячного світла розмиває тінь так, як це було б у реальному світі. Тут аналогічно, на лівому зображенні з трасуванням шляху тіні набагато менш інтенсивні, а такі об'єкти, як лава, набувають тіні природніші. Особливо це стосується світла поряд з лавкою. Без трасування променів на лаві є різке відбиття. Однак із рейтрейсингом і з трасуванням шляху це відображення поглинається набагато яскравішим світлом сонця. Більше того, цей приклад добре ілюструє, що трасування шляху робить з тінями дерев на задньому плані. Проте найцікавіші та найяскравіші приклади ми помітили всередині приміщень. Саме тут path tracing помітно перевершує класичний рейтрейсинг. Порівнюючи ці два режими, можна помітити, що при трасуванні променів відбиття в стелі майже немає, коли як при трасуванні шляху все виглядає зовсім по-іншому. Якщо подивитися на версію без трасування променів та версію з трасуванням шляху, може здатися, що зображення однакові, проте диявол, як завжди, у деталях. На лавці немає червоних відображень від столу, а задня стінка не відбиває біле світло від екрану. І більше того, барна стійка знаходиться в тіні, коли вона повинна освітлюватися з відкритих дверей, які знаходяться за кадром. Але ж все-таки, якщо почати придивлятися, то помічаєш, що у грі багато моментів стали виглядати краще.
Об'єкти, будівлі, навіть такі ефекти, як дим. У цьому полягає вся сила трасування шляху. І якщо у вас є можливість побачити всі ці нюанси на власні очі, це чудово. Тільки є одна проблема – це дуже дорого. У звичайному ігровому режимі відмінності між традиційним трасуванням та трасуванням шляху помітити складно, але включення трасування шляху значно знижує продуктивність. Дарма нічого не буває. Можливо, ви не захочете вмикати трасування шляху через зниження продуктивності, але є й ті, хто навіть якщо захоче, то не зможе. Path Tracing в Кіберпанк найкраще працює на відеокартах серії RTX 40 серії, тому для режиму Overdrive у вас має бути як мінімум RTX 4070 Ti. Технічно вона працює і на RTX 3090, тільки ось розробник стверджує, що гра працюватиме зі швидкістю 30 кадрів в секунду при роздільній здатності 1080p. Для інших відеокарт із підтримкою RT та об'ємом пам'яті не менше 8 ГБ розробники додали можливість робити скріншоти з трасуванням шляху у фоторежимі. А з іншими відеокартами – ну, щасти, може, якісь умільці розлочать цей режим для усіх інших карток, але я сумніваюсь, що воно буде працювати коректно. Ми протестували трасування шляху на комп'ютері нашого друга, в якому стоїть RTX 4090 та i9 13900K. Це за всіма показниками топовий ігровий ПК. Перехід від найвищої попередньої установки без трасування променів до трасування шляху знизив частоту кадрів зі 118 FPS до 31 FPS, падіння на цілих 74%. Навіть за найвищого пресету класичного рейтрейсингу ви зможете комфортно грати в гру на частоті 60 кадрів в секунду. Також, що власне логічно, слід враховувати, при роздільній здатності 4К гра буде ще більш вимогливою. Чому потрібна саме відеокарта серії RTX 40? Причина у DLSS Frame Generation. Ця функція не випадково підвищує продуктивність приблизно до рівня базової без трасування променів. Звичайно, коли ти включаєш DLSS без трасування, це дає нормальний такий приріст продуктивності. Як вам 120 кадрів за секунду? На мою думку, непогано для однієї з найвибагливіших ігор, яку можна сьогодні запустити на ПК. Тільки через свою хворобливу цікавість я вирішив подивитися, як у цьому режимі виглядатиме гра на 30-й серії відеокарт і чи перетвориться мій experience на красиво освітлене слайд-шоу. Однак після встановлення патчу на Cyberpunk і запуску внутрішньоігрового бенчмарку я був приємно вражений. Незважаючи на те, що я запускав гру на максимальних налаштуваннях і ввімкнув режим Overdrive, мені все одно вдалося отримати середню частоту 36 кадрів в секунду.
Параметр DLSS я встановив на продуктивність і, мабуть, міг би підняти частоту кадрів ще вище, якби замінив налаштування DLSS. Але тоді на екрані з'являється серйозне мило. Моя відеокарта RTX 30 серії з традиційним трасуванням променів справляється добре, але справедливо буде сказати, що мрія про повноцінне освітлення за допомогою трасування шляху на даний момент здійснилася не повністю. Звичайно, якщо у вас є одна з кращих відеокарт на даний момент, то режим Overdrive в Cyberpunk 2077 – це відмінний спосіб покращити графон. Брехати не буду, я теж обожнюю модні графічні технології та готовий піти на деякі компроміси. Однак, як показують наші випробування, це не прорив. Режим ну дуже вимогливий та нокаутує значну частину потужного заліза. Проблема, що це не народна фіча, і для нього потрібне навіть не середнє залізо, а топове. Ну і найголовніше, відмінності, якщо й є, то вони незначні. Знаєте, якщо ви не графодрочер, то до таких покращень потрібно придивлятися, бо в екшонових сценах чи коли ти будеш проходити, наприклад, сюжет, це якось не дуже й помітно. Ну а для тих, хто все-таки додивився до цього моменту, розкрию невеликий секрет. Так, чувакам з офісу Nvidia про це краще не говорити, але один модороб змінив кілька файлів кіберпанку і цим самим покращив якість освітлення, затінення та ефектів відбиття світла. Такі маніпуляції дозволили кардинально змінити насиченість освітлення. Цей невеликий мод насамперед орієнтований на власників відеокарт без підтримки трасування променів, і він несумісний з іншими модифікаціями, які використовують той самий файл. Назва його Custom Environment Lighting and Shadows, і скачати його можна на сайті Nexus Mods. В підсумку скажу, мабуть, очевидні штуки. Включайте Overdrive, якщо у вас є топове залізо, і точно не засмучуйтесь, якщо включити не можете. Багато не втратите, відверто. Це, як на мене, поки що досить маркетингова штука, щоб продажі новеньких відеокарточок йшли вгору. Можливо, я не правий, але складається таке враження. Ну, зате для тих, хто тестує нові відеокарти, це буде непоганий такий бенчмарк. Варто лише зазначити, що Overdrive зараз перебуває в статусі технічного прев'ю. Можливо, технологію ще доопрацюють і випустять версію, яка буде ну хоча б трішки менш вибагливою до залізяк. А поки що я особисто чекаю сюжетне доповнення Phantom Liberty. Це те, що точно варте очікувань. Сподіваюся, що проджекти з ним не підведуть. Не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.